Всем привет! В цьому відео розкажу про новий проект Avalon, який собрав 23 мільйона доларів інвестицій, і крайній раз вони получили 10 мільйонів доларів от Coinbase і также Delphi Ventures. Є Tier 2, Tier 3, Tier 4 компанії, які інвестували. І зараз 14 числа запустили airdrop, де ми можемо вже поучаствовать. Сам проект разрабатывается метавселенная с помощью ветеранов индустрии, то есть искусственный интеллект также присутствует. Подписаны на них Hashed и Bitcraft, уже 200 тысяч подписчиков. Тут є відео, де вони показують свої результати, чим вони займаються. Вони пишуть, що це создано с помощью Avalon, подсветка камней и отображение разных поверхностей. Тут ми бачимо, 14 числа вони запустили свій airdrop і є ссылочка. Заходимо сюди і реєструємося, як обычно. Тут надо никнейм, email, пароль свій, страну и год рождения, и свой ник. Перейдемо сразу до мого аккаунта. Заходимо на вкладку «Профіль» і настраиваем все під себе. Ставимо аватарку і бачимо тут всю активність, яку ми виповнили. Заходимо сюди і бачимо, є дейлік. Ми можемо його виповнити. Кожен день нажимаємо Collect, і у вас появится 10 поинтов. После цього ми коннектим свой кошелек, коннектим MetaMask или OKX, що у вас є. І також є квести. Три квеста. Twitter, Discord і подключение MetaMask. Пока на цьому все. Сам проект більше не має ніяких активностей. Выполняем то, що є, і ждем другі задания. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні airdropи, роздачі, тестнети, які не попадають у відео. Їх багато. Є проект BeMable Network, де аналогічно ми можемо отримати в перспективі дроп, так же само, як на Avalon. Так що переходьте в телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь на ютубі, также само комментируйте и всем пока.